Добрий день. В новій версії SolidWorks дві тисячі двадцять п'ять появилась нова така можливість спрощений інтерфейс. Ось він виглядає так. Е, ну, як на мене, він для людини, який вже гарно працює з SolidWorks. Е, давайте про нього почитаємо. Ось що каже Help. З'явився в двадцять п'ятій версії. Це робочий простір з собою вікно зі скороченим інтерфейсом користувача. Він піднаш-, підналаштовується під, е, те, що ви за-, завантажите, деталь або, е, складальну одиницю, або креслення. І він також підналаштовується під вас. Якщо ви якусь додали вкладку, наступне завантаження воно у вас буде додавлене. Як правило, зараз, хто встановлює SolidWorks дві тисячі двадцять п'ять, автоматично включається спрощений інтерфейс. Але всі, е, приклади, які показані, е, розраховані на простий інтерфейс. І буває інколи, е, не-, необхідність переключити на-, навпаки на простий інтерфейс. Робиться дуже просто. Вид, робоче місце треба від-, відключити. Все, далі у вас включається знову нормальний інтерфейс, стандартний інтерфейс, який ви можете під себе под-, налаштовувати. Хочеться вам включити назад інтерфейс, будь ласка, зайшли, робоче місце, спрощений інтерфейс. Також тут можете зробити широкий екран, двойний монітор. Якщо у вас два монітора, то теж можете налаштувати на двойний монітор. Ну, от на широкий екран. Отут кому як подобається. Двох моніторів у мене нема, тому я не включаю. Ну, по замовченню. Ось, е, варіант по замовченню макс-, оптимальний для, е, студентів, які тільки починають вивчати SolidWorks.